До Конотопського районного відділу поліції звернувся 63-річний чоловік із заявою про те, що його син, з яким вони проживають в одному будинку, постійно принижує його, вчиняє сварки та бійки. Поліцейські негайно відреагували на повідомлення, склали адміністративні матеріали та винесли терміновий заборонний припис. Незважаючи на це, 29-річний чоловік продовжував чинити правопорушення відносно свого батька. Тоді правоохоронці відкрили кримінальне провадження за систематичне вчинення домашнього насильства. Потерпілий поділився своєю історією, аби інші громадяни не замовчували факти насилля в сім'ї та зверталися за допомогою в поліцію.
Мій син, ну, длительне время вже, ну, займається водкою і ніде не робить. І починає хуліганити. Прийде п'яний, починає хуліганити. То те побив, то те порізав, те викинув, те поламав, те здав. Ідеш додому, не знаєш, приходиш, що воно зараз буде. Чи бігти в квартиру тікати, чи буде мордобой.
За даним фактом, слідчі під процесуальним керівництвом прокуратури вже скерували до суду обвинувальний акт за статтею 126 прим. 1 Кримінального кодексу України «Домашнє насильство». Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді громадських робіт, обмеження або позбавлення волі на срок до 2 років. Правоохоронці закликають не замовчувати факти домашнього насильства та про всі випадки повідомляти в поліцію. Працівники сектору протидії домашньому насильству Конотопського районного відділу поліції реагують на всі заяви та повідомлення і приймають законні рішення відносно кривдників.